І як завжди, щотижневий огляд, понеділок, 16 вересня. Знімаємо, що є в наявності на майданчику CarPark-ua. Майданчик знаходиться в місті Кам'янському за адресою вулиця Республіканська, 9А. Кому цікаво, дивіться, там в три ряди аж стоять автівочки. Погнали ми з цієї сторони. Значить, це Chevrolet Volt. Кому цікаво, робіть паузи, дивіться, все читайте. 12 рік, гібрид, 9,5. Повний фул. Це в нас Kia Cerato в кузові купе, автомат, газ, бензин, всі діла. Шкіра, там, в общем, клімати, 8100, 10 рік. Далі у нас Mazda червона на автоматі, троєчка. Восьмий рік, ось така вся гарна, в гарному стані, 6,5. Потім у нас Ford Focus третього покоління, 14 рік, автомат, 2 літра, бензин, 7700, читайте комплектацію, тут круїз, кондиціонер, всі діла. Потім Ford Focus другого покоління, тут механіка йде, він з ГБО. Рідна фарба, рідні скло, 1,6 газ, бензин, я сказав. Кондиціонер, підігрів лобаша. Офіціал, Nissan Жук. Один власник в Україні. Купили жука 23-го року, тепер жука 19-го року свого продають. 60 пробігу всього, 15 500, 19 рік. Поруч ще один жук, якщо вам цей дуже дорого, можете купити цей подешевше. Це жук 12-го року. Так само автомат 1,6, тільки 162 пробігу за 9800. Так, стривайте, я зараз пропущу машину. Renault Logan, 12 рік, ось такий білий красень. 1,6, 1,2, вибачаюсь, газ, бензин, 214, кондиціонер, переднє скло підіймачі. 5300. Сма Мапл, по-моєму, якщо правильно називається, в хетчбекі така прикольна якась автівочка. Значить, шостий рік, 1,3 бензин, 2000 доларів. Тепер, щоб мені туди ж повернутися. Далі у нас тут Славутка від дідуся стоїть. Сказав, ось поставте цінничок 2400, 30 тисяч пробігу, один власник, приїжджайте, дивіться, вона вся в ідеальному стані. Фабія в хетчбекі, дівчата, невеличка автівочка і дуже економна, тому що має 1,4 дизель, 16 рік, 6900, кондиціонерчик на механіці. Потім, кому треба далі позашляховики, Kia Sportage, офіціальна автівочка 17-го року випуску в повному фулі, всі діла. 1,7 дизель, передній привід, механіка шестиступка, 140 пробігу, там LED, біледи, всі читайте. В общем, повна купа, 16 800. Потім всіми любимий Nissan Rogue 2017 року випуску в топовій, по-моєму, комплектації SV чи як, 2,5, повний привід, 90 пробігу, по Америці ДТП маленьке всього. Тут повний ферш, всі подушки безпеки є. Кому треба він-код, він відкритий, дивіться, там попереду чуть стукнуто і все. Погнали далі, так, Фабі знімав. У нас Фронтера є, кому цікаво, ось такий рамний джип. Дивіться, три дверцятки, там дуги всередині стоять. Гарна гума, дивіться, в якому стані.
2000 року, п'ятиступка, повний привід, 2.2, газ, бензин, кондиціонер, підігрів сидінь, 4800, ви погнали. Маленький смарт, ну смарт великим не буває. Ось такий двохмісний, прикольний. Четвертий рік, автомат, всі склорідні, 0,7 турбобензин, читайте всі там панорама, 3700. Матіз на механіці, 2000 доларів. Ось такий помаранчевий на легкосплавних дисках, дев'ятий рік, 2000. Хочете покруче, но маленьку, ось вам Mercedes А-класа замість Матіза, якщо є трошки більше грошей. Восьмий рік, всі склорідні, бензинчик 1,7, підігрів сидінь, кондиціонер, 4300. Погнали далі. Тут у нас стоїть Фабія. Фабія в комбіку, в кузові. Ой, сонечко вам заважає. Ось так. Лінзи, омивайки, вона в дуже гарній комплектації з 1,6 MPI на Фабії. Прикиньте, восьмий рік, клімат, круїз, підігріви сидінь, задні парктроніки, 5300. Ось така фабійка. Огляди всіх авто є на головній сторінці. Тепер ось я чуть не пропустив. Opel Astra H в універсалі, свіжопригнана, розмитнена, космокомплектація, восьмий рік. Всі склорідні, 1,6 бензин, клімат, круїз, датчик світла, комбінований салон, 5900. Ось такий гарний. Меганчик другого покоління, ось такий червоний, легкосплавні диски. Сьомий рік, газ, бензин, 324, клімат, круїз, датчик світла дощу, 4 склопідіймача, 4900 в універсалі. Потім у нас тут далі все ж універсали йдуть. У нас Subaru Outback. Ось така Subaru. Ну, універсал. Он панорама, люк. П'ятий рік, автомат, 2,5 газ, бензин, 300 пробіг, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, круїз, шкіра, парктроніки, гарна гума, 7300. Ось такий Outback. Далі, ось, щоб не пропустити, Kia Cerato на коробці автомат 2.0, газ, бензин, клімат, два ключі, тоновані вікна і легкосплавні диски, 5800. Ось такий гарний Cerato. Універсали далі йдуть у нас Opel Astra H, тільки це тепер чорна, п'ятий рік, панорама, люк. Всі склорідні, 1,6 бензин, 250 пробіг, круїз, кондиціонер, підігрів сидінь, панорама, люк, я сказав. 5 тисяч, 4999, ось такий чорний Opel. Так, у нас тут Nissan Leaf, електричка другого покоління, 19 рік. Передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, ля-ля-ля, коротше, всі склорідні. Це не Америка, це автівочка з Європи, вся в рідній фарбі, батарейка 40, СОХ 87, 57 пробігу, клімат, круїзи, там адаптивний ключ, безключовий. В общем, купа всього, блін, хто знає, 15 тисяч. Ось такий Leaf, весь в рідній фарбі, без жодного ДТП, не Америка. Так, всіми любима народна Шкода Октавія А5 в хетчбекі з 1,6 MPI, як всі ви любите, та ще й з газом. Шостий рік, 190 пробіг, кондиціонер, 4900.
Так, у нас тепер два Fiat Punto. Однаковий колір, однаковий рік. Цей на автоматі, тут робот, щоб ви там вже правильно вам казати, як хочете. А, він Grand Punto, до речі, вони йдуть. Шостий рік, 1,4, газ, бензин, 180 пробігу, двохзонний клімат, Android Media, тут 4800 на автоматі з газом. Не хочете автомат, ось вам механіка, легкосплавні диски. Такий самий Grand Punto, шостий рік, 1,4 бензинчик, 190 пробігу, двохзонний клімат, 4800. Хочете таку, 4800, хочете таку. Погнали мінівени. Opel Zafira. Zafira всегда йде семимісна. Автівочка вся в рідній фарбі. Шостий рік, 1,8 бензин, 267 пробігу, клімат, круїз. Саме головне, що все, що треба. Салон трансформер 5700. Тобто і холодить, і гріє, на трасі сама їде. Тепер у нас йде Renault Grand Scenic. Автівочка в гарній комплектації, безключовий доступ, релінги оці рідні є, всі скло оригінальні. 11 2007, п'ятимісний він. Всі склорідні, газ, бензин, кондиціонер, датчик світла, датчик дощу, безключовий, я сказав, легкосплавні диски. 5700, ось такий гарнюсінький Grand Scenic. Кому Grand Scenic великий, є просто Scenic. Звичайний, не Grand. Значить, так само легкосплавні диски, лінзи, всі діла, всі скло оригінал. Сьомий рік, 1,6 бензин, кондиціонер, датчик світла, дощу, 5700. Тобто вони практично однакові, тільки то Гранд з газом, це коротенький без газу. Ford C-Max, максимальна комплектація, Ghia, Chia, хто як її там називає. Ось, о, пожалуйста, я назову по-різному. Значить, он люк є, всі діла. Велюр салон, тут шостий рік, бензин, механіка, датчик світла, дощу, парктроніки, круїз, люк, панорама, підігрів, 5300, там велюровий салон, висока, у нього ж уже тут висока йде така он торпеда, електроручник, бачите, висока підлокотник. В общем, хто закрито, да, хто розбирається, розумієте. Ще вам один Ford C-Max. Шостий рік. З 1,6 тепер бензиновим, механічна КПП, датчик світла, 4 склопідіймача, клімат, 6 подушок, тоновані вікна, 4900. Помилились, легкосплавні диски, тут ковпаки. Значить, вичеркнемо. Тепер, кому треба самий величезний мінівен, увага, наверное, я так розумію, Seat Alhambra. Він просто громадний. Grand Scenic в порівнянні з ним просто малыш. Бачите, салазка, він семимісний. Це для тих, хто не хоче дизель. Мінівен, ось вам турбобензин 1,4. 12 рік, 201 з пробігу, людині під замовлення саме бензинову приганяли з Європи. Підігрів сидіння, автосвітло, автодощ, камери 360, шкіряне кермо, 12500, це я мало поназивав, там купа всякого наворотів. Тепер маленькі субкомпакт вени. Значить, це Grand Modus, он в нього скло є після задньої дверцятки, не просто модус коротишка. Тобто він чуть менше, ніж Сценік. Ось такий гарний бірюзовий колір, на сонечку, дивіться, просто бомбезний.
Всі скло оригінал. Так, ми восьмий рік, механіка, 1,2 бензин. Чотирьохциліндровий це двигун, до речі, не як на вагі три горшка. 128, кондиціонер, складання, 4 склопідіймача, салон трансформер. За п'ятерочку. Ось такий гарний міський автомобільчик. До речі, на трасі 130 їде, нічого делать. І ще такий самий невеликий Opel Meriva. Це вам як міні-Зафіра. Він п'ятимісний. Дуже гарний кліренс, колір чорний бомбезний, легкосплавні диски, складання зеркал. До речі, там теж складання зеркал є. Сьомий рік, 1,4 бензин, це двигун цепний, без всяких фазовращателей, той самий надійний, самий економний. 170 пробігу, кондиціонер, складання зеркал, два склопідіймача, легкосплавні диски, гарна гума, 5500. Ось всі автівочки, котрі є в наявності на майданчику CarPark.ua. Робимо щодня з 9 до 18. Дзвоніть, пишіть, номер телефончика під відео.